Ні кризі людським серцям. Під таким гаслом відбуваються акції благодійного фонду «Серце до серця». 2009 рік – це допомога дітям з вадами зору. Кошти збирають на медичне обладнання для дитячих лікарень, адже вчасне обстеження допомагає врятувати не одного маленького пацієнта.
Чому за кордоном усе на серйозному рівні, а в нас тільки-но роблять перші маленькі кроки? Участь у цьому для мене дуже почесна.
Насправді довіра до благодійних фондів серед українців не надто висока, адже є досвід, коли кошти йшли не за призначенням. Українські організатори та учасники твердять, куди пішли зібрані гроші, може перевірити кожен.
Я думаю, що в цьому році і подальше люди максимально підключатимуться до цієї акції через те, що це дуже велика справа, і бачить Бог, що ми робимо цю справу чесно, відкрито.
Фонд «Серце до серця» запозичив ідею акції у наших сусідів, де з довірою ставляться до подібних заходів. Великий оркестр святкової допомоги у Польщі такі акції проводить уже 14 років поспіль. Там це схоже на загальнонаціональне свято. Концерти, ігри, марафони, розважальні програми. Поляки кажуть, що допомагати не лише приємно, а й весело. Кожен, хто кинув у скриньку гроші, отримує подарунок – серце.
Ми є поза політикою, поза релігією, це є благодійна організація, благодійний фонд, і ми закликаємо всіх взяти участь і хотіли б, щоб цей процес був настільки прозорий, настільки відкритий, щоб нарешті українці все ж таки повірили, що благодійність є в Україні і що можна робити благодійні справи і не відмивати кошти від благодійних фондів, а дійсно закуповувати медичне обладнання і передавати його в обласні лікарні.
Доброчинний фонд підписав угоду з футбольним клубом «Маестро». У ньому грають артисти естради, кіно та шоу-бізнесу. У рамках всеукраїнського туру вони змагатимуться не за перемогу, а за допомогу дітям.
Найближчий матч у нас буде в Хмельницькому, Кам'янець-Подільському 25-26 квітня. Наступна акція буде, це буде місто Львів 10 травня і 9 це буде Івано-Франківськ.
Це чи не єдиний захід, який об'єднує людей різних професій та статків. І головне, навіть не скільки грошей ви зможете покласти до скриньки, а те, що це буде від чистого серця.
Минулого року також артисти виходили на центральну вулицю Хрещатик і на Майдані Незалежності проводили суспільний збір коштів ось такими скриньками.
Насправді, подумайте, скільки ви не кинете 2 гривні, наприклад, ви врятуєте одну незрячу дитину. Мікрофон.
Торік спільними зусиллями зібрали майже 2 мільйони гривень, на які закупили медичне обладнання. Цьогоріч організатори сподіваються на більше. З 4 по 10 травня по всій Україні відбуватимуться акції «Серце до серця». Тетяна Бабич, Сергій Холопов. Новини УТР.